Вітаємо вас на YouTube-каналі Національного заповідника "Гетьманська столиця". Цей відеосюжет присвячений 250-й річниці від дня народження Петра Прокоповича, відомого українського бджоляра, винахідника, педагога та реформатора у галузі бджільництва. Батуринський край подарував світові багатьох талановитих особистостей, які зробили вагомий внесок у соціально-економічний розвиток людської цивілізації. Одним із таких видатних представників є геніальний бджоляр Петро Прокопович. Саме він зробив епохальне відкриття, яке стало вододілом між диким та раціональним бджільництвом. У 1814 році Петро Прокопович здійснив революційний прорив у бджільництві. Він винайшов та сконструював втулковий вулик з рухомими рамками, роздільниками для рамок та спеціальною решіткою для ізоляції бджолиних маток. Це нововведення дозволило вперше в історії галузі отримувати чистий стільниковий мед без розплоду та без необхідності знищувати бджіл. Також винахід значно спростив догляд за комахами. Ця унікальна конструкція стала фундаментом для всіх подальших удосконалень розбірного рамкового вулика, змінивши бджільництво назавжди. Петро Прокопович все своє життя досліджував сонячну комаху і щиро прагнув передати свої знання якомога більшій кількості людей. У 1828 році здійснив мрію, відкривши школу бджільництва, на той час єдину не лише в Україні, а й в усій Європі. Невдовзі цей навчальний заклад став показовим центром галузевого дослідництва. Школа Прокоповича існувала з терміном навчання 2, а згодом 3 роки. Спочатку вона функціонувала в селі Миченки, а в 1830 році була перенесена до села Пальчики, де діяла до 1879 року. На той час ці два населені пункти належали до Конотопського повіту Чернігівської губернії. За час свого існування школа бджільництва підготувала понад 600 висококваліфікованих пасічників, які рознесли знання Прокоповича по всій Україні. Наукова спадщина Петра Прокоповича вражає. Вона налічує понад 60 публікацій, які друкувалися в тогочасних періодичних виданнях і поширювали його новаторські ідеї. З Петром Прокоповичем підтримували зв'язки такі відомі діячі науки і культури: Микола Костомаров, Олександр Лазаревський. А у 1843 році його пасіку відвідав Тарас Шевченко. Згодом ця поїздка надихнула митця на написання картини «На пасіці».
Славного українського бджоляра Тарас Шевченко описав у повісті «Близнюки». За життя Петро Прокопович був відзначений чисельними нагородами. Серед них орден Святого Володимира IV ступеня. Його життєвою метою було зберегти та передати нащадкам справу всього свого життя, досвід і навички у бджільництві. Наша ж мета сьогодні – дбайливо зберегти і передати наступним поколінням пам'ять про цього великого реформатора галузі. На знак глибокої пошани до Петра Прокоповича його іменем називають вулиці, видають спеціальні марки та конверти, карбують ювілейні монети, а також відкривають меморіали та музеї. Це свідчить про його незмінний внесок у світову науку та розвиток бджільництва. Саме з ім'ям Петра Прокоповича пов'язане становлення музейної справи в Батурині. У 1925 році з нагоди 150-ї річниці від дня народження видатного бджоляра Петра Прокоповича за ініціативи товариства бджолярів його імені у Батурині було засновано перший музейний заклад. Цей музей імені Петра Прокоповича відкрився в історичних стінах будинку Кочубея, унікальної пам'ятки архітектури XVII століття, що надало йому особливої значущості. Справжнім скарбом музею були вулики з пасіки Петра Прокоповича, сонячний годинник, а також папки з документами і власноручними записами бджоляра. Перед будинком товариство бджолярів облаштувало показову пасіку. Зусиллями товариства бджолярів було упорядковано могилу Петра Прокоповича у селі Пальчики. Батуринське товариство бджолярів імені Петра Прокоповича та музей при ньому припинили свою діяльність у 1932 році. Це сталося на тлі масової ліквідації громадських організацій, які радянська влада вважала ідеологічно небажаними. І вкотре славне ім'я генія бджільництва у 1975 році посприяло відкриттю історико-краєзнавчого музею у відреставрованому будинку Василя Кочубея з нагоди 200-ліття від дня його народження. З ініціативи бджолярів Київщини на території парку Кочубеївського було встановлено пам'ятник видатному бджоляру роботи київської скульпторки Інни Коломієць.
Цьогоріч відзначаємо 250-ту річницю від дня народження Петра Прокоповича. Ювілей, який ми зустрічаємо з глибокою пошаною до його внеску в науку про бджільництво та національну спадщину. З метою вшанування пам'яті бджоляра в будинку Кочубея відкрито виставку «Геній бджільництва», яка розкриває не лише наукові здобутки Петра Прокоповича, а й його педагогічну діяльність, просвітницьке значення його праць та морально-етичні ідеї, якими він керувався у житті. Виставка – це данина поваги великій людині, чия справа живе і розвивається в наш час. Друзі, щиро запрошуємо вас до гетьманського Батурина, адже саме на Батуринській землі жив, працював і навіки спочив Петро Прокопович. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, адже нам дуже важлива ваша думка та підтримка.